Після двадцять четвертого лютого життя мільйонів українців докорінно переформатувалося. Сотні міст заходу та центру України відкрили свої обійми для переселенців зі сходу, півночі та півдня. Інколи ці обійми теплі, інколи прохолодні, але в такий момент градус поступається відчуттю безпеки та простої впевненості зустріти завтрашній день. І що важливо, на рідній землі. Дніпропетровщина лідирує серед всіх регіонів України за кількістю внутрішньо переміщених осіб. Тільки Кам'янське з періоду повномасштабного вторгнення прихистило близько двадцяти трьох тисяч переселенців, переважно з Донбасу, Харківщини, Запорізької та Миколаївської областей. Причини приїзду до Кам'янського в кожного свої. Хтось керується душею, хтось інтуїцією, хтось матеріальними статками, хтось зором. Але всіх об'єднує одне бажання – знову відчути дім. Нехай незвичний і новий, але справжній. Доброго дня, дорогі глядачі! Мене звати Альона Руденко. Ми з вами не так давно знайомі. І хоч у Кам'янському я всього три місяці, проте місто мені подобається. Воно не тільки прихистило мене, але ще й дало можливість працювати у дружньому колективі та займатися улюбленою журналістикою. А приїхала я до вас із Харкова, міста, в якому вчилася професії та життю. Міста, в яке закохалася ще під час свого першого візиту сімнадцятирічним дівчам. Почуття до цього міста нікуди не зникли, просто прийшла війна, яка змінила мою долю, але їй ніколи не стерти пам'ять та любов. Переїхавши до Кам'янського, одразу стала прислухатися до його серцеритму, вдивлятися в краєвиди будівель та милуватися неймовірним краєвидом на Дніпро, коли їду на роботу з лівого берега на правий. Зізнаюся, мені колись дуже хотілося пожити в місті, де торжествує найбільша річка України. За недовгий час проживання в Кам'янському вже маю місця, які можна віднести до фаворитів. А оскільки мені випала можливість бути ведучою програми «Топ міста», вирішила поєднати корисне з приємним та розповісти вам детальніше про історію місць, які на сьогодні вразили мене найбільше. Першим місцем, з якого хотіла розпочати, стала перша будівля, до якої завітала, коли приїхала до Кам'янського. На щастя, тоді моя співбесіда з директоркою міської інформаційної служби пройшла успішно. Тож тепер щоранку мене зустрічає будинок зі шпилем приємного м'ятного кольору. Зізнаюся, спочатку думала, що будинок по проспекту Шевченка побудований ще в дев'ятнадцятому столітті. І не дивно, адже він виконаний у стилі сталінський ампір. Цей провідний у тридцятих-п'ятдесятих роках напрямок архітектури Радянського Союзу втілив у собі риси французького ампіру, характерного для епохи дев'ятнадцятого століття. У ньому також знаходять відголос бароко і класицизм, а ще він прагне передати і поєднати монументальний дух і розкіш. Високі стелі, багато простору, численні прикраси, зокрема ліпнини – все це притаманне так званим сталінкам і нашій будівлі в тому числі. Над чотириповерховим житловим будинком височіє п'ятиметровий шпиль. Через велику кількість напівколон з елементами іонічного ордера, ліпних прикрас під карнизами і над напівкруглими вікнами будинок виглядає по-жіночому ошатним. Ми недаремно зробили акцент на жіночності, адже архітекторкою цього будинку була надзвичайна жінка Ольга Брусова. Вона всього кілька років пропрацювала в Кам'янському, але встигла зробити стільки, скільки не кожному вдається за десятиліття. Ольга народилася тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в Кам'янському в родині відомого художника та архітектора Олексія Сокола, який реконструював та розписував Свято-Миколаївську церкву. Ще в дитинстві їй дуже подобалося спостерігати за своїм татом-художником. Зовсім скоро вона почала й сама малювати. Тож нікого не здивувало, коли вирішила вступати саме до Харківського інженерно-будівельного інституту. Після закінчення інституту у тисяча дев'ятсот сороковому році разом із чоловіком вона приїздить до Кам'янського. Ольга проєктувала і будувала цехи майбутнього металургійного гіганта, а Сергій – доменні печі. Коли постала необхідність житла для робітників, Брусови зовсім скоро перетворюють криві сільські вулички на проспекти, прикрашені багатоповерховими будинками. При цьому Ольга встигає створювати проекти реконструкції будинку культури металургів, кінотеатру «Слава», монумента «Прометей», відновленого в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. У парку за проектом архітекторки був побудований літній театр, що нині, на жаль, не зберігся. Тільки в будинках Ольги Брусової в нашому місті можна побачити класичні арки, але її успішна діяльність завершується у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли вийшла сумнозвісна постанова Ради міністрів ес ер ес ер під номером вісімнадцять сімдесят один про надмірності в архітектурі, де оголошувалося про народження типових забудов, що згодом отримали назву хрущовки. На превеликий жаль, це назавжди перекреслило успішну кар'єру архітекторки, перетворивши її в просту домогосподарку. На першому поверсі, в приміщенні під широким балконом на розі з вулицею Москворецькою був взуттєвий магазин. Згодом там розмістили центральну міську бібліотеку. Це одна з найстаріших культурно-просвітницьких установ Кам'янського. Відкрилася бібліотека у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Тоді у її фондах нараховувалося двадцять тисяч книг. За перший рік заклад відвідало тринадцять тисяч читачів. У непрості тридцяті роки бібліотека стає осередком культури та освіти міста. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році їй присвоєно ім'я великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. А потім розпочалися страшні роки німецької окупації, які тривали до тисяча дев'ятсот сорок третього року. Але бібліотека пройшла їх із гідністю, ще раз підтвердивши свій статус центральної і разом з тим ставши вільним простором для творчості та самовираження кам'янчан. Наступною будівлею, яка вразила мене до глибини душі, став костел Святого Миколая. Як не дивно, вперше я побачила цю будівлю під час своєї дебютної зйомки «Топ міста». І саме тоді подумала, яка ж краса! І наче на секундочку перенеслася до старовинного костелу Святого Вітта у Празі. Завершення зведення одного з найгарніших окрас Кам'янського, костелу Святого Миколая, відбулося у вересні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Проектував та спостерігав за його будівництвом архітектор Маріан Хорманський, що вирішив звести католицький храм за типом готичних соборів середньовіччя. Костьол представляє собою спорудження базиликального типу з двома тридцятитрьохметровими вежами по східному фасаду, а з висоти пташиного польоту являє латинський хрест, що лежить на землі.
Значну увагу в архітектурі будівлі Хорманський приділив головному фасаду, де розташований портал центрального входу з двома готичними дверима. Приковує погляд величезне арочне вікно, що перевершує по площі подвійні вхідні двері і розташоване над центральним входом. Храм одночасно можуть відвідати п'ятсот прихожан, але не було б цієї споруди у Кам'янському, якби не тодішній директор-розпорядник Дніпровського металургійного заводу Ігнатій Ясюкович та допомога робітників і службовців підприємства, що також внесли кошти на будівництво костелу. Мине трохи більше двадцяти років, і костел опиниться на межі зникнення. Які разючі зміни, тільки вслухайтеся. сім тисяч прихожан у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році проти чотириста двадцяти у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Вірян приходило дуже мало, всі побоювалися ен ка ве ес, але костел був іще живий. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році сюди приїздить священник Яків Розенбах, який в умовах суворого психологічного терору продовжує робити те, що повинен робити католицький священник – проводить меси, хрестить дітей, сповідує та причащає. Аж поки дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року костел було остаточно відібрано у вірян. У різні роки в його приміщенні розміщувалися польський клуб, військкомат і навіть автомийка. Довгі роки будівля храму стояла в запустінні, і тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році його доля розвернулася на сто вісімдесят градусів. А трапилося це завдяки одній людині, на той час упередженому атеїсту Олександру Слоневському, що став одним з ініціаторів відродження костелу. Все почалося з публікації статті «Дорога до храму» або «Хроніка одного варварства» в одному з місцевих видань у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Зовсім скоро стаття звичайного оператора прокатного стану з невідомої за межами міста газети раптом потрапила в Київський науково-дослідний інститут теорії архітектури і містобудування в руки до фахівця, що займається саме сакральною архітектурою. Згодом розпочалася робота з відновлення костелу, а зовсім скоро на подвір'ї занедбаного храму відбулося перше богослужіння. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в костелі з'явився настоятель. До міста приїхав ксьондз Мартін Янкевич, який приєднався до цієї великої справи. А потім повернувся у костел і сам Христос. Повернувся, пройшовши через приниження і смерть, постраждавши, як і тоді на Голгофі, більше за інших. А ще приклад Воскресіння костелу дає справжній урок сьогоденню, адже якщо завдяки вірі та бажанню людей храм повернувся до Кам'янського, значить можливе відновлення старого міста, будівель та пам'яток архітектури. Наступним місцем, яке вразило мене до глибини душі, став пам'ятник Прометею. Ще в дитинстві мені дуже подобалося читати давньогрецький міф про титана Прометея, який викрав з Олімпу вогонь та передав його людям, за що був ув'язнений богами. Прометей у Кам'янському символізує одвічну боротьбу містян за свободу та незалежність, а ще наголошує на промисловому зростанні міста як потужного індустріального центру.
А вічний вогонь, на мій погляд, надає йому ще більшого символізму та значущості. У далекому минулому, коли на території промислового Кам'янського лише починало розвиватися невеличке селище, на місці пам'ятника була базарна площа. Коли під час революції у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році кілька робітників Дніпровського заводу були розстріляні денікінцями у Єкатеринославі і їх привезли на поховання до Кам'янського, місцеві більшовики прийняли одностайне рішення поховати їх саме на базарній площі. А згодом вирішили впорядкувати братську могилу, запропонувавши це видатному митцю Кам'янського Олексію Соколу. В нього народилася чудова ідея встановити пам'ятник Прометею, який подарував людям вогонь, так само, як робітники заводу, що працюють з вогнем, подарували людям свободу. До речі, саме наш розкутий Прометей дуже довго був єдиним у світі. Під час окупації у тисяча дев'ятсот сорок другому році німці підірвали колону, на якій був встановлений пам'ятник. Від переплавки Прометея врятували працівники міського трамваю. На вантажній платформі вони доправили статую на територію трамвайного депо, де надійно сховали. Ввечері тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року над Кам'янським вдруге запалав вогонь Прометея. Площу було відреставровано, і зовсім скоро вона знову стала одним з улюблених місць для відпочинку тисяч кам'янчан. А пам'ятник Прометею став своєрідним символом міста. Саме він зображений на гербі Кам'янського, який розроблений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Наступна серйозна реконструкція цієї площі була проведена у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли біля підніжжя монумента з'явився вічний вогонь. У двохтисячному році, коли місто справляло своє двісті п'ятдесятиріччя та зустрічало двох президентів – Леоніда Кучму та Нурсултана Назарбаєва, на площі урочисто відкрили новий пам'ятник Прометею роботи скульптора Куценка. Новий Прометей був більше схожий на героя гостросюжетних блокбастерів, тоді як титан роботи Олексія Сокола був приречений на вигнання та забуття. Відновити історичну справедливість узявся відомий міський скульптор Гарнік Хачатрян, який у дві тисячі дев'ятому році поступово відновив постать титана. Сьогодні над площею височіє новий пам'ятник Прометею, а біля підніжжя розкинувся повністю відреставрований у дві тисячі дев'ятнадцятому році затишний та гамірливий водночас сквер. Сподіваюся, вам сподобався коротенький екскурс моїми улюбленими місцями в Кам'янському. А ще хочу вам відкрити невеличкий секрет. Далі, як і мільйони українців, продовжуватиму вірити у нашу якнайшвидшу перемогу, а ще чекати на настання весни і тепла, бо дуже вже хочу пізнати всю красу міста. Впевнена, воно чудове. А ще воно має гучний серцеритм. Це я відчула під час нашого першого знайомства, коли три місяці тому встала з потяга і перше, що сказала – «Привіт, Кам'янське».